Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні продовжуємо знайомитись з особливостями одеської говірки. Одесити дуже часто в розмові використовують свій одеський сленг, зрозумілий тільки одеситам. Немісцевим ці одеські фрази зовсім не зрозумілі. Отже, давайте разом розтлумачимо ці колоритні одеські фрази і поповнимо ними свій словарний запас. Що ти вдягнувся, як румун на свято? Вперше цю фразу можна було почути під час румунської окупації Одеси у 1941-1944 роках. Справа в тому, що влітку, рятуючись від одеської спеки, румунські солдати перевдягались в сорочку з краваткою та шорти. Але шорти на той час в Одесі були виключно дитячим одягом. Тому така форма окупантів для одеситів виглядала дуже кумедно. З того часу вислів «що ти одягнувся, як румун на свято у трусах і краватці» міцно закріпилась в лексиконі містян. Та гори оно все синим пламенем. Цю фразу можна почути не тільки в одеському сленгу. Одесити використовували цю фразу, коли втрачали останню надію на благополучне вирішення якоїсь справи та повністю махнули на це рукою, вигукуючи «Та гори оно все синим пламенем». Можете жаловаться в центральную прачечную. Чому саме в пральню, та ще й в центральну, історія замовчує. Напевно, хоч скільки завгодно ти можеш туди скаржитись, а толку все одно ніякого. В радянські часи в Одесі центральна пральня була найвідомішим місцем, куди посилали незадоволених покупців чи клієнтів, які погрожували поскаржитись куди слід. Слушайтесюда, та жалуйтесь вы хоть в центральную прачечную. Рахіт в панамі. Цей вираз з'явився у місті у період 1917-1922 років ХХ століття. Це були голодні роки, і рахіт був частим дитячим захворюванням. Пізніше ця кличка стала дуже поширеною серед дітей та юнаків, і на одеському сленгу вона означала, що така людина не здатна до самостійних дій та повністю перебуває під впливом батьків.
Ответить за базар. Ця одеська фраза з'явилась в Одесі у 19 сторіччі, коли за порядком на одеських базарах доглядала людина, затверджена міським магістратом. Ця посада в Одесі так і іменувалась – базарний. Тобто вираз «відповідати за базар» означало виконувати базарним свої професійні обов'язки. Это вам не при румынах двери колбасой закрывать. Ця фраза з'явилась під час Другої світової війни, коли Одеса була окупована румунами. Вони відродили у місті політику НЕПу. Нова економічна політика проводилась у Радянському Союзі, починаючи з 1921 року. Ця політика полягала у використанні ринку та різних форм власності в економіці країни, залучення іноземного капіталу у формі концесій. НЕП передбачав створення кооперативів та приватну підприємницьку діяльність. За ініціативою Сталіна у кінці 20-х років ХХ сторіччя НЕП почав згортатись, і до 1929 року з цим було покінчено. Отже, в період з 1941 по 1944 роки румунські окупанти в Одесі відновили НЕП, чому дуже зраділи заповзятливі одесити. Справа була поставлена настільки добре, що вже після війни в Одесі ще якийсь час продовжували працювати приватні ресторани підпільно, бо радянська влада забороняла приватний бізнес. Ось якраз в той час і була вигадана одеситами ця сленгова фраза. Мозги набекрень. Це явище зустрічалося не тільки серед одеситів, але й серед жителів інших регіонів України. Це могло бути епізодично чи діагнозом протягом усього життя. Так називали нормальних людей, які мислили нестандартно, з деяким зсувом по фазі, як було прийнято висловлюватися серед одеситів. Результат цього нестандартного мислення дуже дивував оточуючих, а іноді навіть приводив або в ступор, або в шалене обурення. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще цікавіше.